Добрий день, шановні колеги! Продовжуємо тренінги нашої школи електронного щоденника. Ви вже знаєте, як зареєструватися на Всеосвіті та як розпочати роботу із щоденником. У всіх у вас є допуск до предметів, які ви викладаєте. Постала така проблема, яким чином нам розмістити сам урок або оголошення про цей урок. Ті, хто вже мають готові курси, викладені на інших якихось або особистих ресурсах, уже вміють робити уроки або оголошення про уроки, вміють видавати їх учням. Для цього у нас уже був окремий тренінг. Але ті, хто таких уроків не мають, а це більшість наших майстрів виробничого навчання, зустрілися із проблемою, що уроки треба якось зробити. Найпростіший спосіб зробити урок – це скористатися матеріалом підручника. Наприклад, якщо це буде у нас токарна справа, принагідно нагадую, що використовувати у навчальному процесі ми маємо ті підручники, які у нас присутні на офіційному сайті у бібліотеці. А якщо ви бажаєте користуватися якимсь іншим підручником, ви повинні вжити заходів, щоб розмістити його у цій бібліотеці і таким чином забезпечити доступ учнів до цього матеріалу. І ми хочемо розглянути види рухів на токарному верстаті. сімнадцята сторінка. Ми хочемо цьому присвятити наш урок. Так, це я щось дуже далеко пішов. сімнадцята сторінка у нас ось тут. Види рухів на токарному верстаті. Як можна зробити урок із цього матеріалу? У описі цього відео я залишу посилання на програму, яку зараз використовую. Дуже проста і легка програма. Натискаємо клавішу Print Screen на клавіатурі. Вона поруч з еф дванадцять розташована. Показуємо область з інформацією, яку будуть використовувати під час уроку наші здобувачі освіти. Що ми хочемо, щоб опинилося у них в конспектах після того, як урок закінчиться.
Ось ця, припустимо, табличка. Це мені не подобається. Я виділяю ту частину інформації, яку мають наші здобувачі освіти записати до конспектів. Я хочу, щоб у них була ось ця схемка, ось цей технічний рисунок і ось цей текст, який описує види рухів на токарному верстаті. Все, що мені потрібно, все, що призначено для записування під час уроку, я виділив червоними рамками. Клацаю правою клавішею, обираю опцію «Зберегти» і ось у мене створена спеціальна нова папка на робочому столі. Я буду називати це фото «Урок один три» за назвою, назвою параграфу. Так, де в нас наша нова папка? Ось вона. Подивимось, що у нас вийшло. Ось таке фото у нас вийшло. Тепер повинно, повинні ми із цього фото зробити урок на всеосвіті. Безумовно, що до цього фото мають бути додані якісь ще перевірочні завдання, але про це ми поговоримо трошки пізніше. Зараз ми розглядаємо, як викласти саме теоретичний блок. Ось наш аккаунт на платформі Всеосвіта. У опції «Інструменти педагога» я переходжу до уроків і обираю «Створити урок». Я надаю цьому уроку якусь назву. один три за назвою параграфу «Токарна справа». Назва предмета. Це у нас буде, припустимо, виробниче навчання. Enter. Лається наша всеосвіта, не знає вона такого предмету. Але ми підтверджуємо, що ми вказали правильну назву, бо у нас такий предмет є. І це у нас предмет, припустимо, для першого курсу. Доцільно відмітити також десятий клас. Знадобиться колись.
Рекомендую при створенні уроків обов'язково розташовувати їх за папками. Як це робити? Додати папку і клацаємо «Створити папку». Це у мене буде предмет «Токарна справа». І перший курс. Токарна справа, перший курс. Так я назову свою папку, в якій хочу зберегти цей урок. Прокручуємо сторінку до самого кінця і «Створити новий урок» клацаємо. У нас є створений новий урок, і ми повинні додати якісь завдання до нього. Завдання можуть бути теоретичні, те, що ми зараз з вами робимо, завдання з вільним вводом, завдання з тестом, завдання з файлом. Теоретичний блок ми створюємо. І картинку нашу ми хочемо додати. Ось тут бачимо, яку картинку зображення ми можемо сюди вставити. Клацаємо. І у провіднику на нашому робочому столі показуємо нашу нову папку. Ось наш урок, який ми хотіли розмістити. Клацаємо на нього. Все. Воно вже тут. Що ми можемо додати? А додати словами завдання. Запишіть до конспектів все, що обведено червоним. Запишіть, це не зовсім адекватний опис, бо тут є у нас і текст, і є рисунки. І зарисуйте, додам. Запишіть і зарисуйте до конспектів все, що обведено червоним. Клацаємо «Зберегти», і наш урок готовий. Будь ласка, ось він. Наш готовий урок ми можемо відразу видати учням. Як це зробити? Дуже-дуже просто. Ми клацаємо біля нашого уроку, який хочемо видати учням, ось такий плюсик. Безумовно, я вже казав, що під час тренінгів ми будемо користуватися тренувальною групою. Я клацаю на тренувальну групу і обираю предмет, до якого хочу цей урок віднести. У вас це буде виробниче навчання, якщо ви створювали урок саме для виробничого навчання. Обрав я, ну, припустимо, алгебру я обрав. Я вважаю, що це урок з алгебри.
Підказку згортаємо, вона нам не потрібна. Переходимо в режим календаря. І на ту дату, яку вважаємо за потрібне, наприклад, на сьогодні, видаємо цей урок. Клацаємо рівно-рівно на циферку. Не тут, не тут, не тут, не тут. Рівно на циферку шість. Ось на неї, на циферку треба клацнути. Дуже точно попасти треба. Вискочило меню. І тут ми обираємо «Видати завдання з бібліотеки». По бібліотеці ми не риємось. Ось він наш урок біля великої кнопки «Плюс». Точно такої, як ми натискали, коли хотіли його видати. На назву урока клацаємо. Обираємо систему оцінювання, якщо це для вас критично і важливо. І внизу клацаємо «Призначити урок». Все. Ваш урок від цього моменту побачать всі учні групи. Вони побачать, що цей урок вони мають виконати, побачать дату, в яку це буде відбуватися. І тут же, ось тут, будуть здавати вам відповіді. Свої конспекти, свої результати тестування і так далі, так далі, так далі. Те, що ви їм задали. На цьому ваша діяльність по створенню і видачі вашого уроку завершено, а також завершено ваш тренінг. За цим тренінгом до тренувальної групи, будь ласка, розмістіть, створіть і розмістіть по одному уроку із якогось вашого предмету. Скріншот того, що ви розмістили цей урок, будь ласка, надайте мені у Вайбері, щоб я помітив, що цей тренінг ви уже пройшли і вмієте створювати та видавати учням уроки. Всього кращого. Тренінг на цьому завершується.